Чекай, вони в ангарі?
Ultra, be advised, killing operators will
Готово.
live.
Oh, bei mir im Gebäude. Fuck.
Ultra One, your squad is spread out.
Стежимо.
Advise you stay together.
О, да, на банку це їхній.
Ultra One, be advised, hostile reinforcements incoming.
Ще одна метка.
І ще один на мені. Та там їх двоє чи троє.
Да, ми ж його підняли.
І він мій боспі забрав, так що він ще винен.
Угу. Якщо українець, то тим паче. Да, то був українець, ми ж його підняли потім.
Це що таке? Це бот. Машину. О, біжить тип. А, тільки голова терчить. Він не на тачку, походу. А ні, на машину дав по плашкам.
Розбив. Ліває, да?
Да, він, мабуть, одненький. Або за своїми поїхав. Таке, як за своїми.
Так, звідси тачку забрали.
Їх там уже двоє.
І вони поїхали до сімки, напевно.
Вибив машину. Їх троє. Їх три або два. Ага, троє, один наліво побіг.
Троє, троє, да. Серега, дай Боже.
Квадрик взяли.
О, їдуть до нас?
Не впевнений, но. Ну, все може бути.
Ні.
Скіпнули нас. Ну, по плашкам ми їм трохи дали. В кошаку бачу, щось там постріли.
Так що жабу треба.
Мабуть.
Бог любить трійцю.
Ultra One, your squad is separated.
Вітання, вітання.
Suggest you stick together.
Да, в кушаку бепка. Отут квадрик вийшов по ходу. Чи він там спавниться? Жаба на аптеці. А, он типи, бачу.
Угу.
І аптека теж є люди. Аптека, лікарня, що воно таке?
Над нами бігає, здається. А, ні, може, то боти в цитаделі бігали.
Може, на поїзді зараз сяде. На лікарні може стріляється.
Лікарня бот стріляє.
Be advised, you've got an enemy Bashara incoming.
Не бачу, не бачу. Може, вони побачили, що ми.
З лікарні вже нас дивляться. Вже бачили нас з лікарні.
Угу.
За цим будиночком.
Бачу, один знизу бігає біля жаби. І один справа.
От за цим будиночком.
Да-да-да.
Ultra One, a squad mate is down.
І мені зліва прилетіло.
You are taking effective fire.
Бачу, бачу. Отут на бочці сидить.
Угу.
Hostile UAV in this sector.
Спригнув.
Ну, їх троє, і вони з третіми броніками, але може вони не встигли скупитися.
На даху сидить.
Да.
На даху.
Хорош.
Даю туди цей.
Our mortar strike is inbound.
Угу, добре.
Можна туди.
Я пробую трохи вишку зайняти. Залетіти у вікна.
Вони наліво пішли.
Ой, лікарня світить по нам, двойка.
Дали лівіше.
Ну, мені здається, у них плашок немає.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Ой, хтось Семтекс приліпив.
Так, лікарня двойка.
Нам, певно, треба йти до Івана, давай лишимо того Івана.
Ідемо.
А що вони в ангар не пішли, да?
Ні, вони десь втікли.
Ага.
Вони злякалися перших броніків. Да-да, вставив, дякую.
Опа, по комусь валить цей.
Да, вони тут.
Да.
Да, вони тут.
Всередині?
Да, всередині.
Всередині, да.
Але один був стрибнув, у нас в спині один. Да, всередині.
Це я попасти не можу.
Я чую, тут бігають.
Блять, як сюди залізти, блять.
Я заліз. Вони цього пробують вбити. Боса.
Це всередині?
О, чую, говорить.
Вони забрали, да, бебку.
Чекай, вони в ангарі?
Ultra, be advised, killing operators will bounty target.
Дрон!
Дрон.
Це їхній третій.
Ой, до нас летить. До нас летить.
Ну, десь там, тип, напевно.
Блять. <laughs> Чудік міг сюди просто піднятися.
Третій бронік тут валяється.
Да, тут є третій бронік.
А, і аптека, якщо є.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Аптеку не бачу, але я тільки одного лутанув. У мене. О, шприц можу тобі дати. Я викинув зверху шприца.
У мене є бебка. Дати?
Дякую.
Шкода насольника.
Да-да, не треба.
Я бачу, що він туди парашутом тікав.
Цей руку кинув. Угу.
Да, один кинув ручку, другий просто лежить.
Ну він десь був недалеко, бо дрон.
Да, дрон десь звідси летів, можливо, десь тут і сидить.
Я гляну, що там лікарня. О, снайпить ззаді.
От тут сидить. Нокнув. Блін, не доберу.
О. Да, він заповз всередину.
Все.
О, докис.
О, чудово. Жаба пропала з лікарні.
Все, можемо йти в лікарню.
А там жаба пропала.
Точки.
Да, тут вийшов тип.
По кушаку точки.
А куди жаба, цікаво, поїхала?
Не чую.
Ну, в кушаку багато машин. Можем квадрика взяти, під'їхати ближче.
Жаби нема.
Вертак.
Стріляє по кушаку.
Там стріляє. В ангарі.
Було б добре на магаз заїхати, закупитись трохи.
Ultra One, be advised, threat level is high in this AO. Expect contact.
Я був за тим блоком.
Так, я ящика купив. Викинув.
Треба йти, поки там двіжуха, поки по ним стріляють. Це хто електрошокер кинув?
Он біжить на нас, я кинув. На нас біжить.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Нок.
Хорош.
Піднімається.
О, глянь.
О. О, да. Тільки пістолета не хватає до колекції. Він, мабуть, його і шукав.
Так, тут якась штурмовка була.
І все, і вертушка перестала стріляти.
Ну, давай я.
Copy. UAV orbiting
Ага,
Да.
the AO.
скритні.
Recon is online.
Або, ну, цей вийшов, до речі.
Останній, думаєш? Може, і останній.
Ну тут цей ручку тримає.
Привіт, дякую.
О, є. Чи ні?
Де-де-де-де-де?
Be advised, UAV is exiting
На бабці
А, ні, показалось.
the AO.
не бачив. В Саїді баги.
Тут медик є.
Я невидимку взяв.
У мене бронік мовчить, між іншим.
РПГшка, Андрюх.
Ага, я маю.
Снайпа є.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Я, мабуть, РПГ візьму.
Да, той міг бути останнім. О. Бронік говорить, але на ручку, напевно.
Іван, в тебе питає Олександр, чи поїдеш ти по гриби?
Да-да-да.
Каже, поїде.
Грибів просто нема. Зато не їду тепер. Тут Джокер є.
О, тут рюкзак я заберу. Ага, фіг я заберу.
Забагали.
Будуть обов'язково гриби, кухня буде.
Зліва, ліва площадка. Я би по сходах, мабуть, пішов.
Поклав міни на цій частині.
А нок де?
На готелі. Піднявся на готелі.
Зліва бігає. А чи тут він?
Та, зліва, з лівої сторони. З лівої сторони. Блядь, мене ще один снайпер дивиться.
Де інший?
Отут.
Он лежить.
Готово.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
І що тут був?
Оп. О, банк!
О, тут дві команди, або їх четвірка.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
О, чебуреки я люблю.
Hostile UAV active.
Oh, bei mir am Gebäude. Fuck.
Ultra One, your squad is spread out.
Стежимо.
Advise you stay together.
О, да, на банку це їхній.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Ніхера собі тут міни.
Андрій, я тобі взяв сумку.
О, дякую.
Блядь, і тут міни.
Ukraine.
Скільки можна?
Їх, мабуть, четвірка. Зліва по комусь боти насипають.
По мені.
Вгорі, ага, бачу. У мене є дві мінометки.
Банк не висовується. У мене є тишина, я можу пробувати залізти.
О, на сумку. У мене теж є тишина, до речі.
Чекай, це бот?
Да, з дробаша знизу. А де це він? Він тут у нас. Я думав, це Андрій сидить. <laughs> Ти прикинь, а я думаю, Андрій собі збоку сів, типу. Сумку перебирає, а то бот.
<laughs> Сука, перебирай.
<laughs>
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Наді мною хтось ходить. А, банку боти. Скло хто розбив?
Я.
Окей.
Де 7? Це про нас уже?
Да.
Да, це про нас.
Ну чо нубс, ну йопте, ну ж забрали тебе, ну як ні?
Він звідси.
Звіздюлей дали і нуб скаже.
Він втік десь. Тут уже боти ходили. Може своїх піднімати.
Давай так зробимо.
О, машина тут вийшла. А.
О, дивись, він плаває.
Да. Ну, так воно завжди, коли тебе вбивають, то або читер, або боти. Чи нуби, точніше.
Він телепорт робить, да, ні? Ні.
Ні-ні-ні, він на зіпці.
Ні-ні. Оп.
Hostiles called in an airstrike.
Нашив. Точку дав, точку.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
В соло я, здається, 11 чи 12 забирав, а з командою 14. Вийшов. Я думаю, це треба їхати.
Угу.
Або на телепорт.
Заї. Телепорт, давайте телепорт, там і електричка недалеко.
О, даже майже швидко залетів.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Ну, в соло з виходом, то в мене нібито те, що я зняв, 10 було
Ultra One, an enemy squad is after your loot cache.
Ого.
They're tracking your location.
на відео.
Expect contact.
Ого.
Стріляються на нижньому Накатомі.
Угу.
Да, ну може летим. Все рівно ми тут у полі.
А цікаво, де хант взяли.
Тут щось багато квадриків.
Три броньовика під Накатомі. На Накатомі не бачу поки.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO.
Так, я ще докуплю пару плашок.
Плашка.
І може точки є.
У мене ящик є з плашками.
Точки.
Блять, гроші не вистачає.
Я куплю.
Купив одну.
Я теж одну взяв. Мінометку беріть, в мене лишня.
А. Давай.
У мене їх дві, в мене ще одна осталась.
Ultra One, you have enemy operators incoming.
О, підходять.
Під'їжджай.
Prepare for contact.
Давай лікарню.
Давай.
Тоді займем.
Ну, з командою у мене вчора чи позавчора вийшло відео, то я 14.
Електричка.
А, 23 ми забирали разом. Тільки я не пам'ятаю, чи це я вчора його випустив, чи я його ще не випускав.
Блять, мене побачив. Немає цей будинок, да?
Займають чи йдуть до нас?
Один їде до нас.
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
Тікай, тікай, індук.
РГЛ нокнув. Добрав.
Хорош.
У мене ще є одне відео на 23 кіла, але, мабуть, ми його тільки вчора зробили.
Розбив.
Both in the hospital now.
Ще десь снайпа.
З того будинку там.
Угу.
Мабуть, да, я встану. Або допідніміть. А, все одно багано. Нічого.
Маєш?
Блін. Та я тут, думаю, найду, я треба труп контролити.
Fucking hell, come on.
Знімає.
Піднімає.
Добити! Блядь.
Я іду, я пушу, коротше, бо один.
Дав точку.
Strike in the AO. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Та мінометка.
І ще один на мені.
Розбив зверху.
One dead.
Ага, їх четверо.
Де?
Біля магазина був.
Oh, fucking.
Єбать, я його взагалі не бачу.
І один на даху там.
Я сам себе.
І один лохматий світить, світить.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Криш, щоб не пригав.
He's getting his mate up under the.
You're not dead yet. Get moving.
Він тут так лежав, що я його теж не бачив.
Ultra One, a squad mate is down.
Хорош.
You are taking effective fire.
Я медика поки одіну.
Дякую.
Нок би дати, да я точку дав би.
Is he?
Зараз, зараз буде, ну.
He was down the fire station.
Розбив.
Чую, як він важко дихає.
Вставляється.
Я включив тишину, може попробую залізти.
В нього. Ага. В нього, походу, медик. Бо він швидко відновився. Бачу. Ну він уже не на даху, він на.
О, балкон.
Я теж підходжу. А. Теж даю тишину. Чую отут десь. На середньому поверсі. Це розбитий. В нього 3 хп осталось.
Блядь.
Oh, I killed. They got 35.
Побачу, де він, блядь.
Ну, у Вівана нібито рекорд був з командою 32 чи щось таке. Що вони
Він піднімає своїх, напевно.
Та ні.
рахували, то типу забрали більшу половину альмазри.
Стописку, що десь бігає на.
У нас хтось ходить. Ну за що мені? За що мені?
Yeah, well played, well played.
Ultra One, an operator is near your
GG, guys. GG, guys.
GG boys.
location and requesting medical.
Yo, yeah, anyone picking up, man?
GG. А, що, піднімемо його чи ні?
No. I'm the ghillie shit on in the stairs, bro.
Та можемо взяти.
If you've got room, man.
Той, що на сходах просто підняти.
Берем.
We can pick
Ну, да, якщо.
Got my eye in them, bro.
up only one.
Yeah, bro. I'm ghillie shit.
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area.
Радіація пішла, все, не візьму.
Advise moving to an extract point.
А, да. Sorry, too late, sorry, too late.
Ah, fuck, man.
Так, по хантам що у нас?
Був, є ханти повно. Оцей найближчий. А тут дим візьму, все, я готовий.
Ну, я все візьму.
А по машинах.
О, стелс, я заберу стелс. Тут стелс.
Ну, а що тут? Їде? Це всередині десь. Ми його там заберемо?
Ніби на даху, чи то мені так здається?
Ні, він
Ні, десь
Ultra One, that's a
всередині.
всередині.
denied area. Enemy presence will be high.
Ясно. Ну, хоча б знаємо, що люди точно є.
Да, тут замкнуто. А вилетів, ага, вилетів. О. Рядом.
Та бачиш, цього разу вони всі були на мені.
Він мені говорить бронік.
<laughs>
Блять, бот РПГ, де ти, тварюка, сидиш?
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Отут. Він один, один. Да, не, да, не трогай, не трогай.
Що, пустимо його? Можемо в команду заляту.
Ага.
І з ним вилетіти, да, нам завданька буде.
А я так хочу.
Hey, hey buddy, we are friendly, don't shoot.
Ultra One, a squad mate is
Don't
Don't shoot, don't shoot.
down. You are taking effective fire.
shoot, don't shoot. Don't shoot, we friendly, we friendly, we friendly. We are friendly, don't shoot.
Я його нокнув, так до нього швидше дойде.
Knock, давайте knock. Зробив knock?
Да.
Кидай ножі.
Don't shoot. Do not shoot, we are friendly. You wanna exfil, go, go, go. Go exfil. А, хочеш, щоб прийняли?
Ні, ні, не приймайте, не приймайте.
No, no, no.
Він не візьме цього. А, чекай, заручник
Заручника.
Від
мертвий.
Да, заручник мертвий.
радіації помер. Ну,
Так.
Бля.
Тоді нам треба разом їхати.
ми зробили все, що могли.
Let's go together.
3 хвилини. В машині мало палива. Квадрика беріть, мабуть.
Квадрат.
Квадрик повний.
Get in, let's go together. Come on, come on.
Щоб я його не задавив. Куди їдемо? Ага, пішов, да?
Останній евак. О, там є люди. Мотоцикл вийшов. Я точку дам, а ви їдьте.
Тройка, тройка.
А, або, блін.
Твоя горка тоді.
Я нок дав би, а тоді точку.
О, а точки хто давав? Вони?
Да.
Він мене боти розбивають. Я даю точку, у мене немає іншого виходу, бо мене боти тут з'їдять.
Давай, там вже є хтось всередині.
Та там їх двоє чи троє.
Хорош.
Бо я одного розбив, то він переповз всередину, побілів хан.
О, ваншотник.
Да, я бачив, дуло стирчало. Нічого цікавого, нема що брати. Зато типа залутали.
5.
8.
Два.
О, 15, короче.